Дратує показувати вікінгів позитивними персонажами, хоча вони варвари, які вбивали невинних заради приколу. Ну, не то, що заради приколу, для того, щоб довести свою удаль та молодецьку. Я про це вже говорив в минулій стрім, про те, що от ігри, які роблять на тему середньовічного або навколо середньовічного фентезі, типу Skyrim, вони мають бути жорсткими. Тому що не були тоді ніякі там рожеві соплі, ніхто не розводив. Навіть зараз, якщо взяти село, звичайне, от банальне, там ніхто не чухається перед тим, як зарізати курку, корову, свиню, чи когось пустити під ніж з якоїсь домашньої тварини. Ніхто там не займається екоактивізмом, ну, крім тих, що з міста переїхали. А в середньовіччя це саме було ставлення і до людей. І тому, коли роблять ігри типу там Skyrim, наприклад, вони і мають бути жорсткими, тому що люди, які знаходяться, особливо воїни, в постійно близькому контакті, вони мають певний психотип. І це навіть зараз всі знають, що якщо людина там стріляє ракетами, то це в неї практично не буває посттравматичних синдромів ніяких, тому що вона не бачить наслідки своїх ударів чи артилерії. А коли людина знаходиться в близькій контакті і стріляє там снайпер, який бачить обличчя мішені, то в нього дуже часто буває там певні наслідки для психіки. А це вікінги, які просто на відстані витягнутої руки розрубували голову там. Ну, та не тільки вікінги, будь-які там давньоруські воїни, слов'янські, та ж сама історія, вони там не були якісь сильно відмінні від вікінгів. Тобто вони зобов'язані були бути жорстокими, тому що тоді війна була жорстокою і життя було жорстоким для всіх. Це зараз тут нас розвели гуманізм, який на перевірку не завжди проходить перевірку історії. Тому, та, це все повна фігня, коли всі добрі. Ну, це, якби, скажімо так, немає нічого спільного з реальністю просто-напросто. От і все.